Добрий день, дорогі колеги. Хотів би поділитися з вами інформацією про сучасний комплексний підхід до діагностики гелікобактерної інфекції з призми роботи лікарів різних спеціальностей в Республіці Польща. Адже цей компонент комплексного підходу до інфекції гелікобактер та великої кількості хвороб, з якими її пов'язують, має суттєвий вплив на функціонування системи охорони здоров'я країни в цілому. Виклад базуватиметься на останній редакції Польського товариства гастроентерології від 2023 року, що є апгрейдом попередньої редакції 2014 року. Вони, власне, і є широко впроваджені в щоденну практику та клінічні протоколи всіх дотичних до проблеми медичних спеціальностей і ендоскопічної галузі, зокрема. Настанови стали справжнім настільним практичним посібником, хоча мали б за великим рахунком мати лише рекомендаційний характер з порадами щодо прагматичної, актуальної та доступної діагностики і шляхів лікування на основі встановлених ключових принципів з використанням місцевих знань і наявних локальних ресурсів. Відтак рекомендації можуть бути модифіковані під українські реалії також. Розглядатимемо діагностичну їх компоненту. Настанова опрацьована експертною групою Польського товариства гастроентерології, по суті, по стандартному в таких справах протоколу, на підставі аналізу доступних даних відомих світових електронних баз з аналізом тільки оригінальних проспективних рандомізованих досліджень, а за відсутності таких праць з вищим ступенем евідентності, ретроспективних публікацій чи метааналізів англійською або польською мовою. В настановах в контексті діагностики інфекцій проаналізовано сучасні епідеміологічні дані, клінічні прояви та наслідки її переходу в хронічну форму. Наголос ставиться на важливе питання, коли і як діагностувати пацієнтів, як визначати ефективність лікування, що є обов'язковим. Кожна настанова містить інформацію щодо ступеня її доказовості, сили настанови та рівня згоди експертів щодо неї. Епідеміологічні аспекти, про які хотілося б згадати щодо розповсюдженості інфекції, то загальноприйнятим є той факт, що 50% населення планети є інфікованим, звичайно, із зрозумілими географічними та демографічними особливостями. Останні дані, опубліковані в часописі Gastroenterology, доводять факт, що, скажімо, на європейському континенті інфіковано близько 40% популяції скандинавських країн та Німеччини, до більше ніж 70% населення Португалії. В Польщі, зокрема, стверджується про інфікування від 50 до 69% дорослого населення і близько 30% дітей віком 13-17 років. Шляхи передачі є незмінні, інфекція вважається довічною.
Спектр симптомів та ускладнень інфекції є широкий, представлений на даному слайді. <clears throat> Відповідні підтвердження, узагальнюючі дані, опубліковано в британському медичному часописі у 2020 році, вони є у відкритому доступі. Проте, на жаль, 80% інфікованих пацієнтів не мають жодних симптомів інфекційного ураження, як і немає патогномонічних симптомів захворювання. Так як усім пацієнтам із інфекцією гелікобактер повинно бути запропоноване відповідне лікування, є надзвичайно важливо визначити чіткі покази для тестування інфекції, лікування якої має доведені переваги. За умов, які склалися в Польщі, пацієнти із симптомами або хворобами, які мають прямий зв'язок з інфекцією, повинні бути обстежені. Ці ситуації представлені на слайді, і ми їх обговоримо вище. А також практично всі пацієнти, яким виконуються <clears throat> неургентні гастроскопії, позаяк переважним показом до неї є хвороби так чи інакше, навіть не прямо пов'язані з гелікобактерною інфекцією. Цей аспект потребує проведення глибшого дослідження. Гелікобактерна інфекція визначає найстійкіші покази для виконання гастроскопії, а також наявні фактори ризику та їх універсальність у поєднанні з рівнем ускладнень, що дає підстави рутинно застосовувати швидкий уреазний тест при кожній гастроскопії. Підхід до пацієнтів, які отримують терапію інгібіторами протонної помпи, повинен бути індивідуалізований. Більшість пацієнтів з підозрою на гелікобактерну інфекцію потребує гастроскопії. Найчастіше це епігастральний біль, диспепсія, тошнота чи блювота, шлунково-кишкові кровотечі, а далі вже йдуть рефлюксна хвороба та пацієнти з цирозом печінки. Більше ніж 80% показів до гастроскопії за визначенням є показами для виконання сучасного швидкого уреазного тесту другого покоління під час гастроскопії. Незважаючи на відсутність необхідних досліджень в цьому напрямі, більшість світових настанов вважає за доцільне поєднувати гастроскопію з швидким тестуванням. На думку європейських експертів, гастроскопія вважається неповною, якщо виконано без тестування швидким уреазним тестом. Така ж ситуація є наразі в Польщі, де всі гастроскопії по скеруванню чи на вимогу пацієнта доповнюються таким тестуванням, якщо немає відомих протипоказів чи обмежень, які можуть призвести до хибного результату тестування, як от терапія інгібіторами протонної помпи, яка продовжується. Питання вимагає поглибленішого вивчення. Гастрит, який виникає при зараженні гелікобактерною інфекцією, є інфекційним захворюванням, незалежно від симптомів чи ускладнень. Додатково інфекція стимулює продукцію прозапальних цитокінів, таких як інтерлейкін 1, 6, 8, туморнекротичного фактору та хемокініну рантес, які посилюють деструктивний вплив на слизову шлунка.
При дослідженні недіагностованої або функціональної диспепсії, перш за все, повинна бути виключена гелікобактерна інфекція. Ця рекомендація є елементом стратегії «Тестуй та лікуй», запровадженої в країнах з високим ступенем інфікованості гелікобактерною інфекцією. Полягає в неінвазивному тестуванні та негайному лікуванні симптомних пацієнтів з позитивним результатом тесту. Більше ніж 10 рандомізованих досліджень підтвердило слушність такого підходу. Має такий кращий, як вдвічі, економічний ефект, ніж у випадку додаткової ендоскопії, і на 13% дешевше, ніж підхід тестування після лікування. У пацієнтів молодших ніж 45 років із диспепсією, але без інших тривожних симптомів, рекомендується неінвазивна діагностика інфекції. У пацієнтів старших ніж 45 років із диспепсією або з характерними тривожними симптомами, або в тих, в кого була неефективною стратегія «тестуй та лікуй», рекомендується гастроскопія із одночасним тестуванням на гелікобактерну інфекцію. В клінічній практиці для диференційної діагностики диспепсії можна застосовувати неінвазивні тести із доведеною ефективністю. Просто необхідність виконувати тестування не є показом до гастроскопії. Польща є однією з країн з доволі низьким рівнем захворюваності на рак шлунка. Тут щорічно діагностується коло 5 тисяч нових випадків, переважно запущеного раку в осіб старше 68 років, із помітним збільшенням кривої захворюваності після 45 років, переважно у жінок. Це підтверджено також іншими публікаціями, зокрема в журналах Nature і Lancet 2022 року. Розповсюдженість інфекції, а також наявність інших шкідливих факторів у пацієнтів із симптомами захворювань верхніх відділів шлунково-кишкового тракту, незважаючи на відсутність достатньої кількості публікацій із високим ризиком доказовості, змушують експертів все ж рекомендувати гастроскопію по досягненню 45-річного віку. Підозра і або встановлення діагнозу атрофічного гастриту є показом до діагностики інфекції, яка є провокуючим фактором розвитку атрофічного гастриту та фактором ризику розвитку раку шлунка. Її ерадикація з точки зору попередження раку шлунка є найефективнішою перед розвитком атрофічного запалення. Коли ж з'являється атрофія, ерадикація може покращити процес, а також зупинити перехід кишкової метаплазії в неопластичний процес. Виразкова хвороба шлунка або дванадцятипалої кишки є показом до діагностики гелікобактерної інфекції. Встановлено, що 70-80% виразок шлунка та до 90% виразок дванадцятипалої кишки спричинені гелікобактерною інфекцією. Відповідно, ерадикація зменшує ризик виразкових ускладнень, зменшує час загоєння та зменшує ризик рецидиву.
У пацієнтів із діагностованим раком або лімфомою шлунка після гастректомії, а також у їхніх родичів першого порядку повинно проводитися тестування на гелікобактерну інфекцію. Контрольні ендоскопії після операційного періоду або періодів ремісії повинні доповнюватися ендоскопічним тестуванням гелікобактерної інфекції. Нещодавно опубліковані результати тривалих досліджень, деякі з яких тривали кілька декад, показують зменшення частоти розвитку раку шлунка аж до 53% та летальності на четвертину у родичів пацієнтів з діагностованим раком шлунка. Тривале застосування нестероїдних протизапальних препаратів з аспірином включно та інших дезагрегантів у пацієнтів із невилікованою гелікобактерною інфекцією призводить до виникнення виразок. Перед початком такого лікування обов'язковою є діагностика на гелікобактерну інфекцію. Ця настанова стала вже загальним правилом. В останні роки появилися додаткові дані про потенціюючу роль таких препаратів, зокрема інгібіторів серотоніну, на шкідливу дію НСЗП. Гелікобактерна інфекція відіграє важливу роль в етіопатогенезі таких гематологічних захворювань, як залізо ТП12 дефіцитна анемія, ідіопатичної тромбоцитопенічної пурпури. При встановленні цих діагнозів обов'язковим є тестування на гелікобактер. Як показали дослідження, опубліковані в 2020-2021 роках, лікування залізом у поєднанні з антигелікобактерною терапією суттєво покращує результати лікування залізодефіцитних анемій. Так само, як логічно припустити позитивний результат комбінованого лікування B12 анемій при зменшенні ступені атрофії і відтак погіршенню всмоктування. При виконанні біопсії з 12-палої кишки з метою діагностики целіакії чи хвороби Крона пропонується забір додаткових біоптатів для діагностики гелікобактерної інфекції. Відомим є той факт, що інфекція може призводити не тільки до макро, але й мікродуоденопатії. Коли виникла необхідність в заборі гістологічного матеріалу для диференційної діагностики згаданих хвороб, рекомендується забір додаткових біоптатів для швидкого уреазного тесту та гістологічної діагностики гелікобактерної інфекції. Є недостатньо даних пов'язувати наявність гіперпластичних поліпів чи лімфоцитарного запалення з гелікобактерною інфекцією. Рекомендується контролювати ефективність проведеної ерадикаційної терапії по її завершенню. Контроль ефективності лікування сприяє визначенню стійкості інфекції і таким чином вдається відмічати опірність інфекцій до ерадикаційних протоколів. Пацієнти, які не були вилікувані, мають підвищений рівень ризику виникнення ускладнень. Доступні та недорогі тест-системи дозволяють вільно це зробити. Також неможливо підтримувати дієвим той чи інший локальний ерадикаційний протокол без регулярної визначення його ефективності.
Масове впровадження скринінгу із наступним лікуванням всіх виявлених інфікованих осіб на даний час не рекомендується, так як це призведе до збільшення антибіотикорезистентності гелікобактерної інфекції та інших бактерій. Вакцинація була б ідеальним рішенням попередження ускладнень, викликаних гелікобактером. Міжнародна агенція досліджень раку при ВООЗ спільно з Європейським Союзом розпочали у 2022 році новий панєвропейський проект Герохелікан для зменшення захворюваності на рак шлунка в Європі шляхом ерадикації гелікобактерної інфекції. Кінцевою метою є впровадження популяційно орієнтованого скринінгу в контексті стратегії «Тестуй та лікуй». Іншим європейським проектом, який триває, стало мультицентрове дослідження ГІСТАР, яке проводиться в регіонах із підвищеним ризиком раку шлунка. Метою є визначити ефективність ерадикації на зменшення летальності в осіб віком 40-64 роки. За планами повинно бути охоплено 30 тисяч пацієнтів впродовж 15 років. За відсутності показів до гастроскопії рекомендується провести антигенний каловий тест лабораторним імунохімічним методом в автоматичному аналізаторі або дихальний тест. Загалом не рекомендується застосування швидких калових імунохроматографічних тестів. Застосування тестів, які ґрунтуються на визначенні антитіл для визначення гелікобактеру в плазмі, цільній крові, сечі, слині, з клінічної точки зору має багато застережень. Винятком є пацієнти, які приймають інгібітори протонної помпи, препарати вісмуту чи антибіотикотерапії, в котрих не може бути перервано лікування, а діагностика повинна бути проведена. Чутливість та специфічність досліджень антитіл становить близько 80%. Комбіноване визначення відразу двох антитіл суттєво не підвищує результативність тестування, на жаль. Позитивний результат такого тестування не доводить наявність інфекції зараз, та як антитіла можуть зберігатися місяцями. Також їх не можна застосовувати для визначення ефективності антигелікобактерного лікування. На даний час може бути тестом для специфічних клінічних ситуацій, зокрема, коли вкрай необхідним є таке тестування у пацієнтів, які приймають інгібітори, або таких з іншими факторами, що зменшують чутливість інших тестів, а саме недавня виразкова кровотеча, атрофічний гастрит, рак шлунка, якщо пацієнт раніше не отримав ерадикацію. Гелікобактерна інфекція може бути діагностована, використовуючи патоморфологічне дослідження біоптатів. У випадку хронічного активного гастриту таке дослідження може і потрібно доповнювати імуногістохімією. Проводиться забір мінімум 4 біоптатів за відомим протоколом. Чутливість цього методу може зменшуватись у пацієнтів з кровоточивими виразками, а також у пацієнтів з інгібіторами протонної помпи і з активною міграцією бактерій в проксимальні відділи шлунка.
Будь-який ерадикаційний протокол повинен супроводжуватися визначенням його ефективності щонайменше через 4 тижні після припинення прийому препаратів вісмуту чи антибіотиків і принаймні через 2 тижні після завершення прийому інгібіторів протонної помпи. Найсприятливішим методом діагностики ефективності лікування є дихальний та каловий моноклональний тести. Методи, які базуються на визначенні концентрації антитіл, не повинні застосовуватися для визначення ефективності проведеного лікування із вже згаданих причин. Якщо є запланована гастроскопія, найкращою альтернативою є взяття біопсії для сучасного швидкого уреазного тесту другого покоління. В наведеній таблиці представлено дані по доступних інвазивних та неінвазивних методах діагностики гелікобактерної інфекції із вказанням їх точності, специфічності, переваг та недоліків кожного з них. Аналізуючи представлені рекомендації, додаткові джерела, практичний досвід застосування згаданих методів, можна відмітити, що сучасний швидкий уреазний тест серед інвазивних методів діагностики та каловий моноклональний тест серед неінвазивних при їх достатньо високій чутливості та точності мають найбільше переваг при їх доступності та перекривають практично весь спектр клінічних потреб. Вони рекомендуються для рутинного застосування експертами та асоціаціями. Звичайно, потрібно пам'ятати про технічні аспекти їх застосування для зменшення до мінімуму хибних результатів. Дякую за увагу.